Що там з нашим ефіром? М? Яка велика затримка. О. Трошки така технічна хвилинка, тож будете змушені потерпіти. Угу. Звук перевірено, все добре. Останнім часом я не вказую теми своїх ефірів, бо це якось обмежує мене і змушує триматися однієї лінії, яку я начебто запланувала, і намагаюся якось побудувати свій ефір, ефір на тому, щоб розповісти тему, яку я собі уявила, <laughs> скажімо так. Не уявила, а я там обдумувала, можливо, вдень. Мені не дуже нравиться цей формат, бо втрачається первісна ось ця енергія. Бо теми так, вони народжуються, наче інсайти, ти просто виникають. І тобі хочеться прямо зараз увімкнутися і почати розповідати, а ти не можеш. І тому ти, тобі необхідно терпіти вечора, коли ти будеш вільний, коли у тебе буде час, і ти зможеш про це розповідати. Це дуже незручно. Тому я вирішила не обмежувати себе темами впродовж дня і вже виходити в ефір, починати про щось розповідати. Минулого ефіру я розповідала про цілісність, яку можна отримати лише прийнявши себе повністю, прийнявши свою темряву.
Це для мене дуже цікава, дуже цікава тема, бо вона для багато кого вона дуже незручна, дуже м- лякаюча, мабуть, обмежена. Це вже з моєї точки зору, бо обмежена в плані розуміння людини цієї теми, бо коли людина розповідає про темряву чи, чи торкається цієї теми, то це відразу має якийсь відтінок, присмак чогось поганого. І коли я таке чую, я відразу розумію, де людина зразу, зараз знаходиться, і звідки він каже, і які страхи в ньому, і як сильно він себе не приймає і не знає також. Бо те, що уявляє людина як щось темне, небезпечне, це дуже великий простір з дуже великим потенціалом. Це глибина, це глибина кожної людини, звідки наша сутність бере енергію на втілення, на творчість, на реалізацію, на багато чого, на те, щоб бути по-справжньому живим і щасливим, недостатньо бути лише доброю, хорошою людиною, бо у кожного розуміння добрий і хороший, вони свої. І часто розуміння одної людини не співпадає з розумінням добра та зла іншої людини. Але тільки коли ти занурюєшся більш глибше, ти розумієш, що не існує ні добра, ні зла. Багато хто шукає чи уявляє, що він шукає свої відповіді про темряву, намагаючись вивчати це поле, але частіше за всього вони залишаються лише в театрі, де перед ним а, дуже в поганих костюмах ляльки <laughs> показують свої фокуси. І людина на цьому зупиняється. Або в страху, або в фантазіях, уявляючи собі, що воно так і є насправді. Дуже багато людей фантазує про темряву або користуються фантазіями інших. Багато хто намагається в неї, в неї дивитися, але не витримує і відвертається, залишаючи себе, знаєте, як на піввдоху. Не впевнена, що правильно кажу це, але не до. Ну, ось трошки не вистачило, не вистачило. Хтось, як я сказала, бавиться, побачив театр і починає з цим театр, інтерактивний такий театр, починає з ним <laughs> вступати в контакт, вважаючи, що перед ним якісь істинні персонажі, Потім намагається пересказати інших про цих персонажів, розповідаючи, що це істина. Але хм, дуже далеко це від істини. Настільки обмежені це, обмежене це розуміння, що ми навіть не дозволяємо. Ми, я кажу, як людство, ми не дозволяємо собі розширити наш погляд і занурити його глибше. Бо всі відповіді, вони знаходяться саме і тільки якщо ти не відвернешся, ти отримаєш всі відповіді. Юнг, <laughs> кажучи, що найшвидший шлях для, для трансформації людини – це шлях через темряву. Він така умнічка. <laughs> Ну, це такий ліричний відступ. Дуже багато я стикаюся з тими людьми, які собі створили образ темряви як істоти. Деякі з них навіть поклоняються цьому. І це, це їх правда, це їх реальність, і вони в це щиро вірять, бо залишилися саме, саме в цьому поганенькому театрі, вважаючи себе якимись особливими.
Це так цікаво за цим споглядати, коли ти, коли ти розумієш, що людина не бачить далі, хто цим всім руководить. Ру, руководить? Підкажіть мені. <laughs> Трохи плутаюсь зараз в словах. Керує, нарешті. <laughs> Люди не бачать, хто цим керує, насправді, що цим керує. І з таким захватом слідкує за цим театром, аплодує і вважає себе неймовірно унікальним, вважаючи, що це лише їм відкрилося. Ті, хто проходить трошки далі, частіше лякаються і не витримують, відвертаються. І називають вони це темною ноччю, ніччю душі. Це період, такий період в духовному розвитку, коли людина стикається з темними речами. І це не тільки спокуси якісь, не тільки якісь випробовування, це внутрішній тиск. Темна ніч душі – це свого роду, свого роду а, ініціація, яку хтось проходить, а хто ні, а хтось ні. Але і це не останній крок. Я розумію, що я розповідаю не для всіх. Я розумію, що більшість глядачів а, можуть злякатися моїх слів, можуть скласти в уяві свої якісь нові шаблони, якісь образи накласти на мене, на те, що я кажу, але мій меседж направлен саме на тих людей, які трохи мають вже це коливання всередині себе, які розуміють, що через те світло, яке пропонує нам наше звичне життя, не отримати гармонії, не отримати якоїсь... Кожного разу, коли я намагаюся описати це, я завжди думаю про те, що це неможливо зробити. Ну, це неможливо. Це неможливо описати словами, тому що воно все не вміщується. Ти кожне, яке б слово ти не взяв, це слово не вміщує. І ти постійно ходиш по колу і намагаєшся інтерпретувати, інтер, інтерпретувати те, що ти відчуваєш, те, що ти знаєш, на людську мову, на те, щоб зрозуміли ви, ті, кому потрібна ця інформація, ті, хто шукає. І я розумію, що <laughs> це, це дійсно складно. Складно пояснити те, що має багато шарів, складно пояснити те, що немає однієї такої структури, що це дуальна структура, це дуальна сила. І начебто є приклади існування такої системи, такої е, структури. Але все одно це не настільки добре те описує. Я розумію, що це те, що я розповідаю, це може здаватися містикою, якоюсь езотерикою, але це не так, це навіть ближче до реальної фізики, чим, чим до містики.
Але це те, що я розповідаю, це є тим, що змінює, кардинально змінює життя, кардинально змінює тебе, не робить тебе м- поганішим, не робить тебе якимось агресивнішим чи ще кимось, як люблять розповідати про наші темні сторони і взагалі про темряву. Ні. Це нам здається так, бо за ці роки нашого життя ми звикли думати, що те, що ми ховаємо в собі, те, що ми притискаємо, заперечуємо, воно чомусь повинно на нас озлоблюватися і повинно а, якось нам нанести якусь шкоду, якщо ми це випустимо, якщо ми це почнемо приймати. Чомусь більшість людей склонні думати, схильні думати, що ця сила, яка є, вона є в нас. Вона існувала в нас з самого початку, ще до народження воно у нас було, і при народженні воно з нами було. І чомусь більшість людей вважає, що це повинно зруйнувати тебе, що це повинно направити свою ось цю міць проти тебе ж. І це не твоя вина, бо тебе просто навчили цьому, тебе навчили не приймати це, тебе навчили цуратися цього. І тебе навчили, що ти від цього постраждаєш, постраждаєш. Кожен з вас заслуговує по праву народження бути щасливим. І кожен з вас може бути щасливим, якщо дійсно цього захоче. І це не е, якийсь комплекс молитв, не якийсь, е, я не знаю, перелік пунктів, якому пови-, якому повинен ти відповідати. Ні.
Це належить тобі по праву народження, і воно з тобою з самого початку. І зустрівшись з цим, прийнявши це, ти нарешті станеш по-справжньому цілісним, по-справжньому тією людиною, якою ти з самого початку був задуманий. І знаєте, що саме кайфове в цьому? Коли, скажімо по-научному, коли відбувається ця інтеграція в тобі, ти отримуєш безмежну силу всередині себе. Безмежну силу, безмежну впевненість. Тобі не потрібно взагалі думати потім після прийняття, що як мене себе покохати. Бо з цією проблемою багато хто стикається і багато хто запитує, як же себе покохати, як почати себе цінувати. В цьому стані у тебе не виникає ніяких питань щодо цього. І я розповідаю не тому, що я така самаритянка. <laughs> Хочу, щоб усі були навколо щасливі. Мир заради миру. <laughs> Ні. Я розповідаю це, бо сподіваюсь, що серед вас є людина або кілька, які питають себе, що зі мною не так, чому я не відчуваю себе вдома, не відчуваю себе комфортно в цьому житті. Начебто все добре. Є гарна робота, є хороший заробіток, є друзі, сім'я, все начебто є, але немає того відчуття задоволення і постійна туга всередині. І я знаю, що зараз дивиться мене той, кого ця туга роз'їдає до кісток. І він в пошуку. Можливо, він щось читав вже, намагався дивитися якісь ролики, шукав якусь філософію, яка якось полегшить його життя. Не полегшить. Не полегшить, поки ти не прийдеш до себе, поки ти не приймеш себе, твоє життя не стане легшим. Навіть якщо ти заробляєш мільйони, мільярди, неважливо. Любою, любим ресурсом ти можеш затикати цю диру. Вона бездонна. В цю диру треба подивитися, бо це, це не просто дира, це прірва з дуже темною глибиною. І тільки там знаходиться ця енергія. Тільки там знаходиться ключ до дверей життя твоєї мрії. І на цій позитивній ноті <laughs> ми завершаємо наш ефір. Я подивлюсь зараз а, чат. Дякую всім, хто ставить лайки. Дуже приємно, що ви завітали. Я дуже люблю розповідати, як ви вже зрозуміли, про темряву, про цілісність, про зміну життя не просто так по підручнику, по якимсь психологічним темам, хоча я в цьому теж ам, маю розуміння. Але ні, це набагато, набагато цікавіше. Що ж, так, давайте.
Так. Дякую всім, хто мені пише чудові слова, дуже приємні коментарі бувають. Іноді бувають не дуже приємні, але мені, мене вони не чіпляють. Так, дякую. <laughs> Дякую, Руслане. Дуже приємно від вас отримувати а, такі повідомлення. Взагалі, приємно, коли в чат таку а, більшість людей, таких, які в темі, <laughs> можна так сказати, які розуміють, про що я кажу, і для, для кого а, важливо те, що я кажу. Бо я знаю, що є ті, хто чекають саме цих слів. Дякую ще раз. Бажаю всім гарного, тихого вечора і тихої ночі з солодкими снами. До нових зустрічей. Дякую.